Ну що ж, новий спекотний день, в мене нова футболка. І вітаю всіх на четвертому заключному блоці нашого великого марафону оновлень розвиваючих продуктів проєкту «Казки Погорєлова». «Казки Погорєлова» сьогодні це великий всесвіт, який надає більше і дітям, і батькам, і вчителям. Діти можуть отримати важливі, важливий виховний зміст з наших історій з цікавим сюжетом. А батьки та вчителі отримують корисні інструменти для того, щоб розвивати наших дітей, навчати, давати їм більше. Навіть логопеди отримують інструменти, щоб допомогти нашим дітям. Це все «Казки Погорєлова». Але все починалося з історій. Сьогодні «Казки Погорєлова» відомі в такому дерев'яному боксі, в якому знаходяться, як ви знаєте, п'ять книжок, двомовних книжок. Це українська та англійська мова. Це історії, які допомагають дітям засвоїти важливі моральні цінності нашого життя. А англійська мова допомагає практикувати її. І вона важлива, тому що це мова міжнародного спілкування. В кінці кожної книжки є отакий невеличкий словничок зі сталими виразами і цікавими виразами за мотивами казки. Вони допомагають зрозуміти культурні особливості англомовного середовища для наших дітей. Це теж важливо. Саме в такому вигляді були задумані казки Погорєлова у дві тисячі сімнадцятому році. Але я хотів би сказати, що сьогодні цих казок в цьому боксі більше не буде. Все. Так вони закінчились. Але для початку маленька історія про те, як все починалося, адже про кінець ми вже знаємо. У тому ж самому сімнадцятому-вісімнадцятому році, коли молодий український письменник чекає на великий е, наклад п'ять тисяч комплектів таких книжок, про бокс ще ніхто не знав. І я завітав до навчального закладу і зустрів там двох дітей і запитав їх, чи люблять вони читати, чи люблять вони книжки. І вони мені, звісно, відповіли «ні». Тоді до них долучилися їх знайомі та друзі, які відповіли так само. Ніхто не любить читати. Для мене, як для людини, яка чекає на п'ять тисяч таких комплектів, ще й за кредитні кошти, це було не ок. Це не той шлях, який я міг би донести свої важливі думки, які я заклав в сюжети цих історій для маленьких оченят. А треба було щось робити. Треба було думати як дитина. І я подумав, треба зацікавити наших дітей. Будь-яких дітей. Тільки так це працює. Тоді з'явився такий бокс, і ці історії, п'ять книжок двомовних потрапили в цей бокс. Але ще, окрім історій, в боксі опинилися декілька цікавих компонентів. Це отакий лист, де я вдячний дитині за те, що вона занурюється в цей світ. Це такі ігрові картки з таємними кодами, які треба стирати, з ребусами. Це все ігровий компонент. Тобто ця книжка не лише дарує історію дитині, не лише допомагає практикувати англійську, не лише за допомогою коду веде до нашого порталу дитячих розваг, де дитина може пограти е- і розвиватись інтерактивно, не лише читаючи, тобто це всебічний розвиток. Також, якщо покласти телефон на цю книжку, то телефон почне програвати аудіоказку, нашу аудіоказку. Тобто це інтерактивна книжка. І всі вони знаходяться в цьому боксі. Цей бокс діти тримають в руках частіше, ніж книжки, тому що він їм подобається. Тобто наш підхід спрацював. Цей бокс став дверима, який відкрив світ казки Погорєлова нашим дітям. Через те, що дітям дуже сподобався цей бокс, ми навіть випустили таку серію з замочком. Тут був такий невеличкий замочок, завдяки якому діти могли зачиняти цей бокс зі своїми таємницями та секретами. Таке персональне сховище казки Погорєлова. Це було класно. І зараз цей тираж, який ми маємо на сьогодні, він буде останній. Тобто зараз з друку ми отримали останній тираж, який до кінця року ми роздаруємо, подаруємо, роздамо. Він закінчиться. І закінчиться ця епоха. Але ми рухаємось далі. І це не повний кінець. Це нова сторінка. Тож, рухаємось далі, але для початку рухаємось до студії. Чому ж я такий щасливий? Тому що на заміну всьому старому приходить щось нове, і дуже добре і органічно, коли це щось нове краще, ніж попереднє. Тому я приходжу до нового і радий тому, що разом з вами розпакую дещо нове. Дещо, що прийшло і приходить на заміну нашому боксу. Зараз ми це з вами зробимо. Може, якщо вдасться. Має вдатися. Радий, що ми робимо це разом. Сьогодні це казки Погорєлова. Казки Погорєлова були цікаві і є, залишаються цікавими людям не лише в Україні. Такий бокс присутній в родинах українських, в родинах в європейських країнах та поза межами. В Британії, Америці, Канаді. Багато людей по всьому світу цінують казки Погорєлова за можливість дати дітям важливий виховний зміст, важливо показати дітям важливі речі цього світу у казковій формі, у форматі цікавої історії. І ми робимо наступний крок, еволюція наших книжок – це новий формат. Велика, приємна і така сама корисна книжка, як і наші маленькі кишенькові. Але виглядає трошки інакше. Як і все в В моїх книжках я прагну довести до, до високого рівня, тому навіть обкладинка – це такий маленький шедевр. Я пропоную, щоб ми з вами разом трошки занурились в неї і подивились. Ми будемо дивитися на прикладі англійської версії, адже ці книжки на Amazon доступні англійською, німецькою. Зараз в розробці ще французька, тому можливість долучитися до світу казки Погорєлова буде у мешканців багатьох країн, адже кожна дитина важлива для того, щоб і для нас, і ми робимо все для того, щоб її розвивати. І так, нова обкладинка – це, перш за все, як і завжди, родинні цінності. Цінності родинного читання. Це обов'язковий символ того, що я український дитячий письменник і пишаюсь цим. Це маленький збірничок в руках дитини, тому що це цікаво. Це символічна блакитна зірка з казки про блакитну зірку. Наступним символізмом в нашій обкладинці є те, що ці історії однаково цікаві, однаково важливі і однаково корисні мешканцям як невеличких містечок, так і великих мегаполісів. Адже усюди і завжди можна знайти час на читання, на розвиток наших дітей. Це наша думка, моя філософія, і я притримуюсь її, коли створюю свої продукти. Наше дерево є центром нашої обкладинки, якщо її розгорнути, звісно, так. Адже є таким незрушимим стовбуром, під яким формуються всі інші наші продукти. Тобто це дерево стало основою на книжці, адже з книжки, з історій починаються казки Погорєлова. Тому символічно, що тут є цей напис. На зворотній частині обкладинки є декілька слів про мене та від мене, а також ще декілька символічних елементів. Це наш мудрий чарівник з історії про мандруючого хлопчика. І діти точно з ним познайомляться, коли відкриють сторінки цієї книжки. Це томатний пан з історії про томатного пана. І дітям так само буде приємно побачити його в обкладинці, а потім всередині книжки. І це чарівний кю ар-кущик, який веде до нашого порталу, де можна отримати багато додаткових речей для наших дітей. Але це ще не все. Всередині книжки так само є на що звернути увагу. Вона стала інакшою, і через те, що змінився формат, не змінилися додаткові можливості, які ми даємо читачам наших історій. Не змінилася вся, увесь світ казки Погорєлова, який веде дітей до всього різноманіття, яке ми маємо, до розмальовок, до пазлів, які можна збирати, до корисних розваг.
Давайте зануримось всередину книжки і подивимось, як тут все влаштовано. По-перше, це, як завжди, дуже висока якість як друку, так і паперу, для того, щоб нашим дітям було приємно читати, приємно це тримати в руках. І я думаю, що ті, хто люблять книжки, знають, про що я говорю. Це особлива магія, яку ти зустрічаєш, коли ти береш книжку в руки. І якщо ти її відчуваєш, то це твоє. Якщо не відчуваєш, то ти просто цього ще не спробував. І так, подивимось, як виглядають зображення, як виглядає сторінка. І найголовніше, що ми маємо в кінці кожної історії. Це ось така маленька марочка, яка так само має спеціальний кю ар-код та код доступу. Кожен власник такої книжки може за допомогою власного гаджета, смартфона, планшета тощо, чи, чи з комп'ютера зайти за цим кодом і отримати увесь світ казок Погорєлова. Отримати ту саму історію, але іншими мовами. Кожне, неважливо від того, у вас в руках українська, англійська, німецька книжка. Завдяки цій марочці, цьому коду, ви будете отримувати доступ до всіх мов, які доступ, якими доступні казки Погорєлова. Тобто він веде до порталу, де можна почитати книжку іншими мовами. Це дуже зручно. Це не лише дві мови, українська та англійська. Читаючи книжку англійську мову, ви можете відкрити завдяки цій марочці і подивитись, почитати книжку німецьку, українську чи французьку. Це все доступно. Ви можете відправитись і позбирати ті самі пазли з дитиною, або дитина може відправитись. Це так само є. Можна дізнатись цікаві факти про саму історію. Можна послухати саундтреки до кожної казки. Так, тепер казки Погорєлова мають саундтреки. І ці пісні, ці мелодії, вони допоможуть дітям ще глибше зануритись у світ корисних виховних історій проєкту «Казки Погорєлова». Тому е, там дуже багато контенту, який ми постійно додаємо. Зараз ми тримаємо курс на те, щоб додавати більше контенту до кожної історії, щоб робити світ дитини, яка занурюється у наші історії, ще глибшим, ще цікавішим. І допомогти ще, ще більше допомогти батькам та вчителям утримати цю увагу на важливих речах, які ми несемо в наших історіях. Тому ми оновили наші книжки. І тепер казки Погорєлова будуть у таких зручних форматах, доступні, е, перш за все, на Amazon. Це зручно, просто і швидко. Е, в Україні трошки складніше, але всім іншим читачам це доволі просто. Але я вірю і сподіваюся, що ми знайдемо більш простий шлях для того, щоб це було зручно і в Україні, і колись це зміниться на краще. Книжки в маленькому боксі, вони лишаються, вони нікуди не дива-, не діваються, і вони будуть існувати до кінця цього року, я думаю, приблизно. Тому ще багато дітей отримують такий подарунок на наших зустрічах або приймаючи участь у наших проєктах. Адже ми всі ці складні три з половиною роки ми даруємо наші книжки нашим маленьким геніям і всім тим дорослим, які не байдужі до їх розвитку. Я дякую вам за всі ці чотири кроки наших оновлень, які ви пройшли разом з нами. Ми представили багато цікавих і корисних продуктів, якими я дуже пишаюсь. Мої знання латині підкидують мені таку фразу, як «tempo fugit». Тобто час спливає, і дякувати Богові, я відчуваю, що він не просто минає дарма. Я відчуваю, що за цей час мені вдалося зробити багато корисних і важливих речей. І я вірю, щиро вірю, що ваш час так само не спливає. Адже тепер у вас є інструменти, завдяки яким ви можете використовувати кожну мить нашого часу ще краще, ще ефективніше, ще корисніше. І в будь-який момент, будь-яку вільну хвилинку або невільну хвилинку ми можемо присвятити нашим дітям, їх розвитку, щоб зробити їх кращими і завдяки ним зробити наше майбутнє кращими. Дякую ще раз всім. Тримаємось разом, напишіть все, що ви думаєте нам, стукайте у всі наші двері та вікна, вони завжди відкриті для вас. І я дякую, що ми разом. Слава нашій Україні, слава Господу Богу за те, що ми маємо таку можливість. Перемоги нам всім і світлого майбутнього. Гарного літа!
Серед нічної тиші, коли зірки яскраво горять, і Погорєлова казки мрії наші оживлять.
Звісно ж, знаю, як вона виглядає, тому що <laughs> я над нею працював так довго.
Старі легенди, оповіді, що крізь час пройшли,
Але побачити фізично цей продукт разом з глядачами, це, ну, це супер круто.
в них є сила, що розкриє світло в темряві.
Розумієш? Тому треба чекати.